Вітаю! Безперечно, топ-тема цього тижня – це успішна атака ес бе у на Керченський міст. Дуже сподобався тролінг Служби безпеки України щодо е, першого вибухового пристрою. Ну, якщо чесно, не впевнений, що там десь під водою є другий, третій чи четвертий, тому що такі речі, як ви знаєте, не анонсують, про них не говорять вголос. Але росіянам, ну, ви знаєте, має бути страшно, нехай, як казав один персонаж, бігають, суетяться, точніше, пірнають під воду, обстежують ці підпірки е, мосту, шукають вибухівку. Я б порадив ще взяти лопати, хто знає, може цей вибуховий пристрій або ці вибухові пристрої їх закопали в ґрунт. А тепер щодо самого результату цієї спецоперації. Да? Звісно, всім нам, чого кривити душею, хотілося б побачити картинку а-ля дві тисячі двадцять третього року, коли ось ці е, прольоти Керченського мосту так красиво втомилися і лежали в морі. Але такої картинки, на жаль, зараз немає. Більше того, після кількох годин окупанти ще й відновили проїзд автомобільною частиною Керченського мосту. Ну і це викликало розчарування у певної частини українського суспільства і навпаки такий, знаєте, вибух радості е- на кремлівських ресурсах серед росіян. Ну, з руснею все зрозуміло, так? Після грандіозного приниження у вигляді спецоперації «Павутиння», ну, їм треба був якийсь свіжий ковток повітря, от якась мотивація жити далі. А, і ось, власне кажучи, тому вони вхопилися за відсутність видимого результату цієї атаки, втомленого мосту, так? І влаштували на різних телеграм-каналах, там в коментарях, ну, справжню феєрію. Ви знаєте, це дивовижно насправді, тому що от <laughs> вони не помічають, як кажуть, слона в посудній лавці. Тому що видимий результат, він є, і ми його бачимо на відео. Це, власне кажучи, сам вибух. Ну, тому що е, я просто хочу нагадати нам всім, що Керченський міст за своєю важливістю, він, ну, просто, мабуть, другий за важливістю для агресора. Краще тільки охороняють Кремль, чого там тільки немає. Туди стягнули все практично П П О. Там є патрулювання катерів на воді, охороняє цей міст на суші. Ми всі бачили усілякі ці різноманітні бонові загородження, баржі, щоб українські надводні дрони не могли підійти до самого мосту.
Тобто, і попри всі ці безпрецедентні заходи безпеки росіян, службі безпеки з ес бе у вдалося підібратися до цієї споруди і, так би мовити, доторкнутися до неї, похлопати по ній. Відкрите, звісно, питання як. Тут ми можемо далі тільки фантазувати, я зараз буду фантазувати. Ризикнув все-таки припустити, що це був підводний морський дрон, про який ми поки що не знаємо, що це за дрон. Ну, тому що заявлена маса вибухівка понад тонна, тисяча сто кілограмів. Ну, ви знаєте, під водою ручками її дуже важко там буде дотягнути під мост і, і, і ще й встановити. А, ще раз щодо результату. Очевидно, <clears throat> коли ця операція планувалася, то все ж таки був розрахунок, що ця опора впаде. Я так думаю. Але опора вистояла і, скажімо так, важко було її завалити. Якщо подивитися на схему цього мосту, ось ця опора, вона є однією з восьми найбільш потужних опор у цій конструкції мосту. Чому? Це не, ж не просто так. Тому що ці е, вісім опор, вони там по дві між собою з'єднані, вони тримають е, ось ці дві величезні залізобетонні арки мосту на автомобільній частині і на залізничній. Тому їх зробили потужнішими, щоб вони могли витримати цю велетенську вагу. Ми ще до цього питання повернемося. Чому ж тоді, ви запитаєте, ну, резонне запитання, атакувати саме ці найбільш потужні опори? Чому ці опори стали об'єктом уваги ес бе у? Відповідь я дав трохи вище. Ризикну, що припустити, що ось ці бонові загородження, які ми візуально бачимо над водою, вони присутні і під водою у вигляді якоїсь сітки. Тому, ну, дуже важко через цю сітку дрону пробитися, як ви розумієте. А тут, в цьому місці, сітки немає, бо саме під цими арками знаходиться єдиний вхід і вихід в і з Азовського моря. А, власне кажучи, ну, судно, суднохідний канал, да, яким кораблі заходять, виходять в Азовське море. Тому сітку там не натягнеш, ну, інакше доведеться закрити судноплавство.
Дрону було б, скажімо так, легше підібратися цим відкритим шляхом. Попри те, що цей дрон, можливо, дрон, підібрався, вибух стався, видимого результату немає, не треба, ще раз закликаю, квапитися, сумувати. Все ж таки вибух однієї понад навіть тонни вибухівки, це не, навіть під водою. Коли немає загоряння, коли немає цих високих температур, все одно вибух тонни вибухівки – це не жарти. І ось що нам повідомляє профільна література про вплив ударної хвилі на структуру бетону. Я заліз, почитав і зараз вам буквально там коротенько одним реченням. Цитую. Ударна хвиля від вибуху має сильний руйнівний вплив на бетон. Вона створює високі тиски, які призводять до тріщин, відколу та руйнування бетонної структури. Ви знаєте, звісно, фото немає і навряд чи ми побачимо підводної зйомки від росіян, але я от переконаний, що якісь тріщини там є. А тепер давайте ще раз згадаємо, що тримають ці величезні опори. Вони тримають залізобетонні арки, які важать п'ять тисяч тонн кожна. Ну, якщо вам важко уявити, що це за вага п'ять тисяч тонн, то уявіть собі двісті вантажівок, самоскидів без вантажу, це є приблизно п'ять тисяч тонн. І ось ця величезна вага щосекунди, щомиті, вона продовжує тиснути на всі ці чотири опори, одну з яких суттєво послабив підводний вибух. Ну, це, знаєте, це як уявити е, стільчик чи табурет, так, е, одна ніжка якого тріснула, і поставити на нього якусь вагу більшу, ніж зазвичай, так? І, ну, так, ця, цей стільчик, він продовжить стояти, він не впаде зараз, зразу. Але з часом ці тріщини, вони зруйнують цю ніжку, і, і табурет чи стільчик, і, і ця ніжка зламається, і конструкція ця впаде. Власне кажучи, так і тут. Я не знаю, як швидко це станеться у випадку з мостом, чи станеться взагалі, тому що на ворожих ресурсах я вже бачив інформацію, що вони підтверджують, що тріщина є, і що зараз будуть відбуватися певні роботи, будуть зшивати цю колону якось, але там за чи буде результат, вони не знають. Тому, ну, от окупанти теж, вони ж не дурні, не хочуть чекати катастрофи і будуть намагатися діяти заздалегідь. Тому тримаємо просто кулаки, щоб ця опора, вона втомилася раніше, ніж її вдалося якось там полагодити.
Друзі, зараз я вас дуже попрошу поставити вподобайку цьому відео, залишати свої коментарі під ним, тому що це, ну, завдяки цьому цей продукт зможуть побачити якомога більше глядачів. Персонально дякую кожному, хто поставить вподобайку і напише коментар під цим відео. Поїхали далі. В Кремлі, в Кремлі досі шоковані після іншої спецоперації ес бе у «Павутиння». Ну і щоб ви просто зрозуміли рівень цього шоку. Лише на третій день там спромоглися вичавити з себе хоч якийсь коментар. Причому це зробив не Путін, як очікували е- росіяни, да, і за якого зет-публіка вже почала якось переживати, що цар кудись зник, треба вже його, мабуть, в розшук е- оголошувати. Ну, іронічно так вони коментували відсутність Путіна. Е- Там, хоча в понеділок, другого червня, на сайті Кремля з'явилося відео з російським диктатором. Він зустрічався зі своєю спільницею у справі крадіжки українських дітей, так званою уповноваженою Р Ф, уповноваженою президента Р Ф з прав дитини Марією Львовою Біловою. Ну, якщо подивитися на це відео, Путін на неї з такою кислою мордою дивиться, вона така, наче снігурочка, ну, таке вбрання схоже на снігурочку, перед ним там витанцьовує, що щебече розповідає. Так ось, на цій зустрічі, начебто свіжій, Путін жодного слова про атаку на аеродрому не сказав, і тому всі почали підозрювати, що це, скажімо так, була консерва. Тобто заздалегідь записана зустріч. Кремль так досить часто робить, знімає, а потім такі консерви, да? А потім потрохи викладає, демонструючи, що ось цар в Кремлі працює важко, не хвилюйтеся. Ну, а цар в цей час може бути десь відлежуватися на Валдаї після операції е- з вживлення ботоксу. А... З іншого боку, да, теж хочу вам нагадати, що Путін зникає завжди так, або робить вигляд, що нічого не відбувається, коли Росія отримає якогось дуже потужного ляща. Це класика. Він це робить для того, щоб ось ці поразки вони не асоціювалися з ним і не псували його імідж ось цього такого непереможного диктатора, який все контролює. Так от, повертаючись до реакції Кремля. Очікувано <laughs> погрожувати відплатою, коментувати це відправили головного кремлівського клоуна Дмитра Медведєва, колишнього президента Російської Федерації, який нині має там формальну посаду заступника голови Ради безпеки Р Ф, тобто заступника Путіна. Путін у них голова Ради безпеки Р Ф. Я вам ще раз теж коротко нагадаю, що коли ви читаєте Медведєва, ви насправді читаєте Путіна, його чорні думки, які він сам ніколи не озвучує, доручає це робити іншим, і серед цих інших найчастіше, цим іншим, точніше, найчастіше виступає Дмитро Медведєв.
Коли треба погрожувати там досить яскраво, так знаєте, по чорному Заходу чи Україні, ну, на сцену випускають Медведєва. Але цей пост Медведєва, останній свіжий, як реакція на спецоперацію ес бе у, ну, мені здалося, що він був розрахований все-таки не на Захід і не на Україну, він був розрахований а, на свого внутрішнього глядача, на внутрішню аудиторію, яку потрібно вже було заспокоїти, ну, тому що три дні, а Кремль мовчить. Тут не кожен день аеродроми у нас вибухаються, царя немає, всі мовчать. Що відбувається? Ви знаєте, Медведєв, мені здалося, перестарався. Тобто він хотів дати заспокійливого, але переплутав його з сироваткою правди, вколов собі і здав Кремль з потрохами. А, дивіться, от після цих ударів по аеродромах Z-публіка, якщо почитати, я читав, от вона, ну, окрім того, що вимагала там ядерної відплати, апокаліпсису, випалити з землею Україну, з вогнем Україну, та, вона не, не могла розуміти, навіщо після такого російська делегація летить в Стамбул. Ось нам тут буквально щойно, точніше нас, ну якщо їхньою лексикою тюремною жаргоном користуватися, нас опустили, Росію, а ми, як ні в чому не бувало собі, сіли в літачок і полетіли в Стамбул в дипломатію гратися з тими, хто нас тут публічно опустив, з українцями. Там вий був, ну, прямо неймовірний, і цей вий, це завивання е, цієї патріотичної зет-публіки в Кремлі почули, тому що <clears throat> реально величезний шматок посту Медведєва присвячений саме цій темі, темі Стамбулу. І я вам давайте його зацитую, це, ну, треба послухати, щоб потім коментувати, да, про що це і до яких наслідків це призвело. Ось що пише Медведєв. Переговори в Стамбулі потрібні не для компромісного миру на вигаданих кимось нереальних умовах, а для нашої якнайшвидшої перемоги та повного знищення неонацистської влади. Я вже залишив як є. У цьому сенс російського меморандуму, який вчора було опубліковано. Що робить Медведєв? Да? Він звертається до своєї аудиторії, до цього глибинного народу. Мужики, все нормально, чого хвилюєтесь тут? Е, не треба, не треба робити, ми всіх вб'ємо. А то, що в Стамбул літали, ну це, ну, ну, ми викотили капітуляцію Україні. Почитайте наш меморандум. Е, ми не збираємося грати в мир, нам мир не потрібен. Ці переговори ширма, пил в очі. Це шоу для одного глядача, рудого, літнього. Ніяких компромісів, пише Медведєв, це хитрий план для нашої перемоги.
За задумом Кремля, прочитавши цей заспокійливий пост Медведєва, глибинний російський мужичонка мав заспокоїтися, видихнути, зрозуміти геніальний задум великого російського диктатора, хильнути горілки, ну і далі там завалитися на бочок спати, ну або займатися іншими справами, не гніватися на Кремль. Але, ви знаєте, цю ж творчість Медведєва прочитали не тільки в Росії, а й в Сполучених Штатах Америки. Чи президент зараз просто зі шкіри пнеться, щоб всім довести, що Путін нормальний мужик, з ним можна вести справу, і Путін йому досить довго в цьому підігрував, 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 а тут бамс, і зняв, вибачте, штани, навалив на портрет Трампа. Ну, а хто не зрозумів, то ще й середній палець показав. В Америці цей середній палець і цю, вибачте, ще раз, екібану на портреті Трампа помітили і все правильно зрозуміли. Ось що написав сенатор Ліндсі Грем, уже нам всім відомий, як один із найближчих соратників Дональда Трампа і один із співавторів законопроекту про пекельні санкції щодо Росії. Цитата. Ось що написав Грем після посту Медведєва. Вітаємо містера Медведєва з рідкісним моментом чесності, виявленою російською пропагандистською машиною. Я ціную той факт, що ви дали зрозуміти світові, що Путін та Росія зовсім не зацікавлені у мирі. Кінець цитати. Ви знаєте, це дуже важлива інтерпретація слів Медведєва. Грем показує, що він розуміє, хто справжній автор цього посту, кому не потрібен мир. Це дуже важливо з точки зору формування критичної більшості навколо Трампа, яка врешті переконає нерішучого Дональда вжарити свого друга Владимира. І ви знаєте, цей процес формування цієї критичної більшості, він, на мою думку, не просто іде, він вже на якомусь фінальному, завершальному етапі. І ось чому я так думаю. Тому що цього тижня законопроект Ліндсі Грема про ось ці п'ятсот, це п'ятсотвідсоткове мито для всіх країн, які купують російські енергоносії, підтримав хто? Спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон. Я коли це прочитав, я вам чесно скажу, ну там, у мене була така реакція, шок. Я там ледве зі стільця не впав. А, тому що, ну, треба нагадати, хто такий цей Майк Джонсон. А, це, а, ці фактично санкції підтримав не просто один із ключових соратників Дональда Трампа. Санкції вперше підтримав один із керівників Сполучених Штатів Америки. Хто забув, якщо, не дай Боже, з президентом та віце-президентом США щось трапляється, то наступним у черзі Наступним главою держави виконувати обов'язки буде спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон. А, по-друге, по-друге, чому важлива підтримка спікера Нижньої палати Конгресу? Бо саме від нього залежить, що буде розглядати, що будуть розглядати конгресмени, за що будуть голосувати. Саме він вносить на розгляд і голосування законопроект, або ж не вносить. Тільки він один. Тобто не захоче, і ми ж це все проходили насправді, так? Згадайте допомогу Україні. Сенат проголосував за неї, а, і, але має цей законопроект ще схвалити Нижня палата. А Джонсон відмовився виносити на голосування, навіть на розгляд. От не хоче і все. І ти йому нічого не зробиш. І тоді той законопроект, який ухвалив Сенат, він був заблокований. А тут Джонсон каже, хороший законопроект, який у Грема. Да? І багато, я хочу підкреслити, багато він сказав, конгресменів його підтримує, і навіть я. Якщо ви слідкували за Джонсоном, ось ці роки я слідкував, це такий, знаєте, дуже такий хитрий, обережний і гнучкий політик. Абсолютно протрампівський. Він, а... тобто, якби Трамп був проти цього законопроекту, і він, ну, реально проти, так? Він міг мовчати, але, ну, всі знали, що Трамп проти. То Джонсон, ну, як мінімум, він би промовчав зараз. А як максимум, якби захотів вислужитися перед господарем Білого дому, навпаки, там вийшов на трибуну, кулаком ляснув, сказав, що ви тут плутаєте карти найвеличнішому миротворцю всіх часів і народів своїм законопроектом про санкції, тут переговори йдуть серйозні з Росією, а ви про якісь санкції? Ні. Він цього не сказав. Він відчув ось цю зміну, да? Ось повітря, вітру в, на Капітолії, в адміністрації президента. І тому каже, що публічно підтримує санкції проти Росії. І е, підсумовуючи, для мене це означає, що ось ця критична більшість навколо Трампа, вона практично вже є. Тобто серед еліти, нової американської еліти вже визрів майже той консенсус, що настав час ставити Путіна на місце, тому що Путін водить за ніс президента Сполучених Штатів, а це виглядає, м'яко кажучи, негарно в очах республіканського виборця. Я не знаю, коли цей законопроект проголосують, тому що вони його постійно відтягують. Завтра, завтра, два-три тижні. Але все ж таки я сподіваюся, що це вже не просто порожнє бла-бла-бла. І, можливо, обережний прогноз зроблю, це станеться, тобто санкції проти Росії будуть проголосовані ще до літніх канікул Конгресу. Здається, вони починаються в серпні.
Я думаю, що є, є шанс, що санкції будуть ухвалені. Це, друзі, дуже важливо не лише тому, що вони врешті придушать російську економіку. Врешті, тут ключове слово, миттєво, ну, миттєво цього не станеться, нам треба це усвідомлювати, але придушать. Але не менш важливий ефект психологічний на Путіна, на його найближче і не дуже оточення, на російську армію, на ось цей глибинний народ російський, який підтримує війну. Тому що вони все ще сподіваються, що Трамп за них. Якщо ви не вірите, подивіться соцопитування останнє, там майже половина респондентів позитивно ставляться до Дональда Трампа. Чому? Тому що впевнені, що Дональд Трамп дотисне саме Україну, і Україна капітулює на російських умовах, і це буде для них перемога. А значить, дії Трампа дають їм ось таку надію, тому є сенс воювати далі, є сенс продовжувати. Іти, я не кажу для всіх, але для якоїсь частини йти в м'ясні штурми, тому що тут е- недовго ще лишилося, вони вірять в казку, що Трампушка наш, е- а хтось навпаки, там, знаєте, теж швидко зараз біжить через віру в цю казку, біжить у військкомати. Поки війна не закінчилася, треба швидко підписати контракт, зробити ось цього бабла, ну і через два-три місяці чиліть десь на, на пляжах. Тому що Трампушка наш, зараз дотисне Україну. Так от, санкції Дональда Трампа їх цієї надії позбавлять, що війна швидко закінчиться, бо Трамп на їхньому боці. Нагадаю мудрість, що війну програє не армія, а народ, який втратив надію і мотивацію. Про це ми зараз поговоримо, бо, як ми знаємо, серед росіян не тільки ідеологія рухає як мотивація, ідеологічні елементи, вони пішли на цю війну на самому початку, я думаю, що вони вже майже і скінчилися. Зараз головною мотивацією для більшості росіян є гроші, величезні гроші, підписати контракт. І ця мотивація, друзі, тане зараз просто на очах. Ось дивіться, в Башкортостані, є така республіка у складі Російської Федерації, місцевий губернатор підписав вже указ, що з п'ятого червня там зменшується одноразова виплата всім, хто добровільно підписуватиме контракт з Міністерством оборони Росії. Було мільйон шістсот тисяч рублів, стане просто мільйон. Якщо перевести в долари, то було ну, майже, давайте так, я округлю, двадцять тисяч зелених, а стане тринадцять тисяч доларів. Тобто зменшення вже на третину відбувається. Ну, ви знаєте, для якогось там глибинного російського алканавта і тринадцять тисяч доларів – це величезні гроші, але, ну, хто, знаєте, для більш молодої публіки, для більш міцної публіки, ну, вони вже задумуються. Тому що тринадцять тисяч доларів Не одразу, але за якийсь там незначний час можна заробити і не в російській армії, при цьому не ризикуючи втратити життя. Башкортостан, цей, він не єдиний російський регіон, де зараз зрізаються підйомні. От видання The Moscow Times нарахувало ще як мінімум три. Чому як мінімум? Тому що ну, не скрізь укази ці є публічні про скасування, про зменшення виплат. Там, де публічні, ось ми можемо побачити три регіони, де виплати скоротили на сорок-п'ятдесят відсотків. Це Ямало-Ненецький автономний округ, Нижегородська і Білгородська області. До речі, в останній в Білгородщині підйомниці зрізали більш суттєво. Тобто було там три мільйони платили добровольцям при підписанні контракту, а зараз платять вісімсот тисяч. Ну, скільки це виходить? Це на сімдесят відсотків, да, зрізали цю виплату одноразово. Про що це говорить? Це говорить, що запаси не безмежні, гроші закінчуються в регіонах і доводиться вже утискатися. Це досить показово, ви знаєте, це досить важливо, тому що досі, досі вони утискали, робили отруску сушку всьому, що тільки можна. Різали всі бюджетні федеральні програми, освіту, комуналку, ну, ну, ну все, що можна було, все зменшували витрати. Була тільки одна священна корова, яку не чіпали, це війна, це стаття витрати на війну, в тому числі ось ці одноразові виплати. І ось що ми бачимо? Ми бачимо, що сіно для цієї корови закінчується, його стало менше, тобто грошей. І, е, е, і ще раз тут хочу підкреслити, ще раз, важливо, що це не десь е, якийсь виняток, це тенденція вже. Чотири регіони, публічно ми про них знаємо, тобто це якась тенденція вже, яка е, буде продовжуватися і ширитися, тому що економіці російській краще не стає, її стан погіршується. І е, чому я це кажу? Це варто просто пам'ятати, коли ви прочитаєте чергову якусь пихату е, заяву якогось там московського фраєра, вибачте, що Росія може легко воювати ще там двадцять один рік. Не може. Нема за що. Ну і наостанок зараз всіх цікавить, якою буде відповідь ес бе у від колег з іншої української спецслужби, а саме Головного управління розвідки. Чи переплюне Кирило і як Кирило Буданов Василя Малюка?
Мені чомусь здається, що перший кандидат – це Чорноморський флот у Новоросійській. Ну, якщо у вас є інші думки, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, кого, який об'єкт може атакувати ГУР Міністерства оборони України. Хоча це, знаєте, це той випадок, коли ми вболіваємо за обидві команди. На цьому у мене все. Ставте, будь ласка, ще раз попрошу поставити вподобайки, залишайте коментарі і обов'язково продовжуйте донатити Збройним силам України, тому що війна триває. Слава Україні!